Ну що, друзі, всім привіт! Це MacBook Air на п'ятнадцять дюймів M чотири, двісті п'ятдесят шість гігабайт. Мої перші враження, це мій перший MacBook. Так. Ось такий він. Кабель MagSafe. Такий приємний, новенький. Дивіться, зарядка тут на два порти, на тридцять п'ять ват, ні, не на сімдесят. Яблучок вже немає. Ух ти. Нічого собі, дивіться, який. Дуже тоненький. Прям капець який тоненький. І не дуже важкий. Поділюся з вами враженнями, тому що, а, блін, це дуже прикольна штука. А, розповім деякі нюанси, що мені не сподобалось. Колір, дивіться, Silver, і це саме прикольний варіант, тому що у мене часи Silver, і вони як нові, не видно ніяких царапин, нічого. А, дуже прикольний колір. А, ну як, стандартний, і він практичний. Е, п-, самий не дуже прикольний нюанс — це ось ця ось защіпка, тому що вона дуже маленька і ось тут дуже гостра. Не знаю, для, для чого так зробили. А прикольно вс-, вся ось екосистема, тому що, дивіться, е, тут є сканер Touch ай ді, але в мене Apple Watch я підключив, мені не потрібно, е, сканувати палець. А, дуже зручно, дуже прикольно, що, е, Connect із Apple AirPods, з телефоном, пере-, перемикання. Я дивлюсь відео, відео на телефоні, там чи слухаю музику, а, включив щось на MacBook, воно все переключається дуже швидко, дуже прикольно працює. двісті шістдесят, двісті п'ятдесят шість гігабайт пам'яті дуже мене напрягало, але, е, я розібрався. Ось така штука в мене є, зовнішній диск, любий може бути. Я купив з такої фірми Orico, зроблю огляд. Е, тут диск теж китайський, все мені обійшлося десь в сорок доларів. А, давайте підключимо, спробуємо Ну, вам дещо покажу. Я спочатку підключив, не хотіло в мене нічого ні видаляти, ні скидати, тому що потрібно а, форматувати стерти диск і екс фат формат вибрати, тому що в мене був інший. А, дивіться, можна протестувати поки що. Тут у нас, в принципі, плюс-мінус тисячу мегабіт в секунду. Ця коробка на десять гігабіт і комплектний ось цей от кабель, не знаю якої нам швидкості, ну видає ось таку швидкість, начебто непогано, але на п'ятсот дванадцять гігабайт цього вистачає, і його можна використовувати як а, для передачі файлів, відео, і на нього можна встановлювати ігри. Я встановив Metro Exodus ось із Steam, а, все працює, і цього в цій швидкості, я думаю, буде достатньо. До речі, на п'ятнадцять дюймів на старті йде у нас не вісім гігабайт джі пі ю, а десять ядер джі пі ю, тому трішки графіка тут покраще. В тринадцятки можна докупити окремо. Ну, заплатити, докупити. Дивіться, що в мене тут є. Я деякі тести провів, дуже прикольні, шустрі, непогані тести. Поставив ігрушки, поставив ось стандартні, точніше ті, що з App Store, поставив і танки, дуже класно працюють. Sniper Elite чотири теж класно працює. Ну так, дивіться, максимальна, full screen і ультра. Ну, прикольно, прикольно. Давайте трошки подивимося, поб'ємо. Не знаю, скільки тут еф пі ес. Також хочу ще поставити еф пі ес монітор. А що, я не можу ще стріляти? А що, тут можна якось лізти, ні? О, диві.
Reckon I could take this fellow down without making a noise.
Угу. На тобі. Бінокль.
Wait, what's that? I could use my binoculars to check it out.
Опа. Ну, в принципі, не лагає, чо? Q. Ага. Ну так, бачите, я ще не, не дуже розібрався. Я грав у третю, в другу е, частину. Ага. Та давай.
Holding my breath will steady my shot.
Що, прикол? Ага. Ну, дивіться, все-таки треба можна буде і підналаштувати, звісно. Ну, Shift. Угу. Бум.
На. Чого? Прикольно. Дивіться, ігра дуже прикольно йде. Ще, ще треба підналаштувати. Я не люблю ось це зглажування, воно капець мене як дратує. Ну все, давайте я вийду. Прикольно, можна Command Q все скривати. Великі танки, вони працюють як в ейч ді клієнті, там звичайні тут ще рекомендовані налаштування, п'ятдесят-шістдесят кадрів я зіграв, але якось воно трішки дьоргано. І ноутбук великих, таких як танки, великі танки, дуже сильно нагрівається. В Metro Exodus я цього не замітив, але от була в мене на зарядці, я запустив танки і прям я аж злякався. Він гаряченький, реально гаряченький. До речі, по тестам на ем один холодніший, ніж тут, але тут не, не більш, більш потужніший. Коротше, друзі, нема <laughs> іншого способу, як заміряти. Дивіться, у нас тут вже який десятий прогін цієї штуки, три ді марка. І ось таке, що заміряло, але я думаю, що це не дуже правильно, тому що капець, я ось торкаюсь і прям дуже гарячий, не знаю, я такого ще не відчував. Ну, телефонний, блін, планшет так ніколи не гріється. Якби звикаю ще, тому що багато функціоналу, все по-іншому, не так, як і на Windows. Але мені подобається, дуже все плавно, приємно, так, знаєте, виглядає. Ну, як, в принципі, на iPad, на iPhone все досить непогано. DaVinci Resolve вкачав безкоштовну версію, там, в принципі, начебто можна все зробити. Вона безкоштовна, да, тому що дуже дорого стоїть весь софт, але я спробую там, коротше, завантажити безкоштовну піратку, спробувати, потім вже, потім вже буду думати. Автономність тут е, непогана, прикольна. Мені на цілий день вистачає щось там клацати, йти в якусь ігрушку. Е, ну, в мене пару днів вже я його використовую, тому автономність непогана. Комплектний кабель у нас MagSafe два метри, прикольний, він міцний, ну, тобто дуже гарно магнітиться, заряджається теж, ну, зручно, дуже зручно. І стандартний на тридцять п'ять ват блочок у нас іде, там два, дві Type-C-шки в розпакуванні ви все побачили. Ну як, мені прикольно. Тут ось саме головне, що дивіться, ще є ось таку штуку треба буде купити. Це в мене AliExpress дешевша, але через неї ось я цю мишку свою дві тисячі дванадцятого року підключив. Блін, вона класна, Logitech, батарейки на півроку однієї хватає, чи, чи на цілий рік. Ну, коротше, дуже, дуже класно і працює ідеально. Що ще хочу розповісти? Ну, блін, мої враження прикольні після, по порівнянню із Windows, ну, приємніше воно, як всі хвалять, тут дуже приємно. І Finder оцей вивчаю, ну, тобто Теж багато чого новенького і приходиться все по-новому вивчати, дивитися, і... але все працює прикольно. Тому ось це такі мої перші враження. Я ще не місяць покористуюсь, затестую і зроблю вам ще якесь відео цікаве. Тому якщо є якісь запитання по іграм, задавайте, пишіть в коментарі, а я буду далі трішки вивчати його, користуватись і тестувати. Дякую за перегляд, гарного настрою, до зустрічі!